На висоті майже дев'яти кілометрів серед льодяної тиші К два Шанталь Модуї раптово втратила зір. Сонячне проміння, яке відбивалося від безкрайніх снігів, випалило їй очі. Вона була зовсім одна, без партнера, без шляху донизу, затиснута у пастці зони смерті. У відчаї француженка забилася в заметену печеру зі снігу, де холод почав повільно висмоктувати з неї життя. Чи ризикне хтось власною долею, щоб витягти звідти чорну вдову альпінізму? Це історія Шанталь Модуї, жінки, яка завжди балансувала між славою і загибеллю. Її дитинство більше нагадувало зав'язку пригодницької драми. Париж, п'ятирічна дівчинка і переїзд ближче до Альп. Там вона вперше відчула заворожуючу силу гір. У п'ятнадцять років Шанталь уже підіймалася на скелі, отримала сертифікат гірського гіда і швидко довела, що найскладніші маршрути Франції легко їй підкоряються. У тренуваннях вона вперто гналася за чистими проходженнями, без штучних підсадок і хитрих трюків. Шанталь вчилася ставити ногу туди, куди інші боялися навіть глянути. Саме цей перфекціонізм згодом дасть їй перевагу на великій висоті. У дванадцять вона гучно заявила про себе на змаганнях із льодолазіння. Третє місце серед чоловіків, які вважали цей спорт власною територією. Її прийняли до Національної альпіністської асоціації, а її ім'я почало з'являтися в спеціалізованих журналах. Але за привітною усмішкою Шанталь ховалося набагато більше, ніж просто амбіції. Для багатьох вона стала символом. Дивіться, жінка може боротися з кригою на рівних, для інших подразником, бо вона руйнувала зручні ієрархії. Вершина Уаскаран у Перу – шість тисяч сімсот шістдесят вісім метрів. Шанталь не просто піднялася на неї, а злетіла вниз на параплані. Політ із такого рельєфу – це лотерея з дуже поганими шансами. Поривчасті вітри, турбулентність, кам'яні акули хребтів, один хибний рух і купол складається. Її зухвалість тоді здавалася магнетичною. І цей сміливий трюк настільки вразив очевидців, що її тут же покликали в експедицію на Еверест. У двадцять сім вона вперше глянула на найвищу точку планети з позиції претендентки. Спроба виявилася невдалою, але для Модуї це був не кінець, а початок. Вона вирішила, далі тільки восьмитисячники. У неї була сила, витривалість і дивовижна здатність адаптуватися до висоти. Її організм давно швидко вмикав гірський режим, менше головного болю, кращий сон, стабільніший крок. Це створювало відчуття, що правила фізіології до неї застосовуються не повністю. Небезпечна ілюзія безсмертя.
Але було ще щось, окрім сили та техніки, те, що впадало в око кожному, хто зустрічав її в таборах. Шанталь мала харизму. Вона була товариською, легкою на підйом, завжди усміхненою й водночас надзвичайно привабливою. У світі, де більшість альпіністів були чоловіками, це давало їй неабияку перевагу. Вона вміла зачаровувати, приковувати, зводити з розуму і відверто цим користувалася. Її сміх чувся крізь вітер, а короткі дотипи розтоплювали кригу між людьми швидше, ніж будь-яке багаття. Одні бачили в цьому шарм, інші – інструмент. Бували моменти, коли за її увагу влаштовували справжній бій. Під час однієї з експедицій на Еверест двоє альпіністів настільки посварилися через Шанталь, що влаштували кам'яну дуель, але вона сама вирішувала, коли і кого помічати. Її ставлення до спорядження також ламало всі правила. Шанталь відмовлялася носити важкі наплічники. Замість цього обтягала собою іграшкове каченя, символ легковажності серед смертельних висот, а реальне спорядження його на собі витягували чоловіки, які не могли відмовити красуні. Для професіоналів це звучить як святотатство. Наплічник – твоя автономія, твоя безпека. Передати його означає передати контроль над власним життям. А тепер згадайте, базовий комплект речей альпініста важить десять-п'ятнадцять кілограмів. Додайте теплий одяг, харчі, а ще балони з киснем, без яких сходження на восьмитисячники – самогубство. Уявіть, що ви вже кілька днів у холоді, виснажені й задихані, і вам ще доводиться тягти додатковий вантаж, тільки тому, що хтось не хоче носити своє. На висоті кожен кілограм як камінь на шиї. Він відбирає кроки, а кроки відбирають час, якого завжди менше, ніж здається. Попри це, чоловіки навколо не відводили від Шанталь очей. Американець Тор Кейзер закохався в неї безповоротно. І на диво для всіх вона відповіла йому взаємністю. Вони разом мріяли про Фіцрой в Аргентині, дикий і дорогий маршрут. Щоб назбирати грошей, Шанталь навіть водила групи туристів у гори. Та коли настав час купувати квитки, вона раптово заявила – грошей немає. Тор ішов за нею не лише з пристрасті. Він бачив у ній велику історію свого життя, шанс довести щось і собі, і світові. І ця віра робила його вразливим. Закоханий чоловік, замість відмовитися від мрії, влаштувався кур'єром з доставки піци й назбирав їй на дорогу. Але вже під час самої експедиції його чекав холодний душ. Щойно вони вирушили вгору, Шанталь наче забула про нього.
Вона трималася осторонь, і з кожною невдалою спробою взяти вершину стіна між ними ставала товстішою. І коли чергове сходження затягнулося на вісімнадцять годин, а виснажений Тор на мокрих від дощу скелях зрештою зірвався вниз, йому пощастило вижити дивом. Поламані кістки, понівечене обличчя і абсолютне розчарування. Бо в базовому таборі він почув від Шанталь те, що боліло більше за травми. Вона більше не кохає його і піде далі з іншими. Але навіть це не зупинило Тора. Коли він дізнався, що Шанталь вирушає на одну з найсмертоносніших гір планети К два, він вирішив будь-що потрапити в ту ж експедицію. К два – друга за висотою гора Землі, але перша за кількістю трагедій. Восьмитисячник схожий радше на стіну льоду і каменю, ніж на маршрут. К два не прощає поспіху, тут немає легких траверсів, кожна ділянка як іспит, який не можна перескладати. На той час лише три жінки змогли піднятися на цю вершину. Шанталь збиралася стати четвертою. Вона влилася до швейцарської команди, яка отримала дозвіл на сходження. Але проблеми почалися ще до того, як вони вирушили вгору. Їхній шлях пролягав через Пакистан, країну зі строгими законами та традиціями. Там жінкам заборонено ходити без супроводу чоловіка й одягати відвертий одяг. Шанталь же прогулювалася сама ще й у коротких шортах. Для місцевих це було не лише образливо, а й небезпечно. Але, як завжди, їй усе зійшло з рук. Її зухвалість дратувала одних і захоплювала інших. Але головне, вона демонструвала – правила – це для когось іншого. У базовому таборі К два на неї чекав Тор. Він приєднався до міжнародної експедиції, де зібралися найсильніші альпіністи світу – Ед Вістурс, Скотт Фішер, Володимир Балибердін. Тор сподівався знову зблизитись із Шанталь, але вона й погляду на нього не кидала. Базовий табір – це маленьке місто на льодовику, кухня з запахом газу, прапорці на вітрі, мішанина мов. У цьому місті Шанталь завжди була у центрі. Вона оточила себе іншими чоловіками, сміялася і фліртувала, наче все це був лише курорт. Альпіністи почали акліматизацію. Швейцарці разом із Шанталь вирішили йти альпіністським стилем, без зайвих перил, без зайвого тягаря. Альпіністський стиль звучить романтично, але означає просту річ – швидкість та мінімалізм замість спорядження. Помилка в такій грі коштує дорожче. Натомість американці тягнули мотузки нагору, і швейцарці не гребували користуватися їхньою роботою. Це викликало обурення, але Модуї це не зупиняло. Перший штурм гори накрив шторм. Швейцарцям довелося відступати. За правилами, переходити в іншу команду було заборонено. Але саме тоді Тор простягнув їй руку. «Приєднуйся до нас».
І вона погодилася. Він вірив, що отримав шанс відновити їхній зв'язок. Але замість цього Шанталь закрутила роман з Едом Вістурсом. І за чутками не лише з ним. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року альпіністи почали виходити невеликими групами в напрямку вершини. Тор, Шанталь і Ед Вістурс дісталися третього табору, але погода різко зіпсувалася. Ед вирішив, ризик занадто великий, і пішов униз. Шанталь залишилася з Тором. І, як завжди, її речі опинилися в його наплічнику. Вітер свистів у розтяжках наметів так, ніби гори говорили: сьогодні не ваш день. Вантаж був непідйомний, Тор змушений був кидати майже все – два спальники, мотузки, більшість їжі. Без цього вони рухалися далі, але до вершини залишалася ще безкінечна відстань, а ніч підкрадалася швидше, ніж відновлювалися сили. Вони лягли спати просто в снігу. До ранку Тор відморозив ноги. Він вирішив спуститися назад по залишені речі. Від Шанталь почув тільки «Забери мій спальник». Дорогою вниз він натрапив на Олексія Нікіфорова. Той приєднався до них, і вже втрьох вони дійшли до четвертого табору. Звідти Тор знову пішов уперед, прокладаючи стежку в півметровому снігу, але кожен крок забирав залишки сил. Усього за двісті метрів до вершини він зрозумів – це межа, далі буде тільки смерть. І він розвернувся. Шанталь намагалася переконати Тора йти далі, але він наполіг на спуску. Це врятувало йому життя. Вона ж рушила вгору разом із Олексієм Нікіфоровим. Та на висоті сили тануть швидше за кроки. Олексій відстав, а Шанталь вирвалася вперед. І саме вона першою дісталася цілі. Її кроки злилися з ритмом серця. Ще один метр. Це був не марш тріумфу, а хода впертості. О п'ятій вечора третього серпня Шанталь ступила на вершину К два. Тріумф? Лише частково. Вона втратила сонцезахисні окуляри, і білий сніг випалив їй очі. Вона стояла на вершині засліплена. Спуститися самостійно було нереально. Без напарника, без зв'язку, у чужій зоні смерті вона залізла у снігову печеру і завмерла, намагаючись вижити. Це був не притулок, а тимчасова могила. Сніг глушив звуки, час сповзав, як лід із купола намету. Єдине, що лишалося – рахувати подихи й не заснути. На щастя, її знайшов Олексій, який спускався з вершини. Він не зміг покинути її на призволяще. Але руки й ноги Шанталь уже були обморожені, а свідомість вона втрачала на ходу. Спускати людину в такому стані з К два – це майже самогубство, особливо коли вони дісталися до найнебезпечнішої ділянки.
Ботлнеку. Ботлнек – вузький кулуар на К два, де над головами нависають гігантські льодові брили. Кожна з них може зірватися будь-якої миті й поховати під собою всіх, хто йде нижче. До цього додається ще одна проблема – схил тут майже вертикальний, кут близько шістнадцяти градусів. Спуститися самому вже виклик, а спробувати знести ще й напівживу жінку – це виглядало як неможливе завдання. У темряві ботлнек схожий на горло велетня. Вузько, слизько, кожен камінь як зуб. Олексій не мав навіть мотузки. Він позбувся її під час підйому. І саме тут доля зіграла дивний трюк. Раніше цією стежкою спускався Тор і, передчуваючи труднощі, закріпив мотузку на ботлнеку. Вона могла стати єдиним шансом. Олексій вчепився за неї і зробив кілька кроків униз, тягнучи Шанталь. Але в ту ж мить з його черевика зіскочила кішка. Він втратив рівновагу і разом із француженкою почав ковзати крутосхилом просто до прірви. Мить, і все могло скінчитися. Та закріплена Тором мотузка натягнулася, зупинила падіння і врятувала обох. Тонкий нейлон тримав дві долі. Іноді саме так виглядає межа між життям і порожнечею. Без цього випадкового рішення Тора вони б ніколи не дісталися вниз живими. Коли Олексій дістався до четвертого табору, він уже ледве тримався на ногах. Виснаження, гірська хвороба, холод. Він просто завалився в намет до Тора, який сам був напівживий після днів у зоні смерті. І головне, він був сам. Шанталь десь загубилася на схилі. У наметі було тихо. Лише примус шипів, наче зламаний метроном. Тор метався між відчаєм і розумінням, якщо він піде її шукати, загине. Але доля знову втрутилася. Минуло сорок п'ять хвилин, і на горизонті, хитаючись як примара, з'явилася Шанталь. Вона йшла, витягнувши руки вперед, мов сновида. Тор затягнув її всередину, розтирав обморожені ноги, поїв гарячим супом. Але в зоні смерті відпочинок не лікує. Там організм не відновлюється, як би ти не грівся чи їв. Три доби вони просиділи на межі, і стало ясно – або зараз униз, або вже ніколи. Кожна година вбивала повільніше за холод, бо крала найцінніше – час на спуск. Вони рушили, та за три години подолали всього якихось шістдесят метрів. Це була боротьба не з горою, а із власним тілом, яке здавалося чужим. Виснажений Тор намагався ставити намет, а Олексій пішов далі сам, залишивши всю відповідальність за Шанталь на плечах людини, яка ледь трималася. У горах інколи кожен рятує насамперед себе. Це жорстока, але правдива етика висоти.
Наступного ранку Тор викликав допомогу по рації. На виручку вирушили Ед Вістурс та Скотт Фішер, але дорогою на них зійшла лавина. Еда врятував лише льодоруб, яким він устромився у схил, а Скотта стягнуло вниз. Мотузка між ними натягнулася і обох тягнуло в прірву. Вони зависли над урвищем і, всупереч усім законам гір, вижили. Вибралися, обтрусили сніг і продовжили шлях. Лавина – це не сніг, що сповз, це бетон, який котиться. Якщо тебе взяло, ти стаєш піщинкою у цементному потоці. Їм пощастило встояти проти стихії, яка не має жалю. Коли вони знайшли Тора й Шанталь, ті вже були схожі на тіні. Знадобилося два дні, щоб спустити їх униз, і тоді сталося щось майже образливе для рятівників. Під кінець спуску Шанталь раптом ожила настільки, що сама змогла дійти до табору. Там її зустріли як героїню. Вона розповідала лише про те, що зайшла на вершину і що боліли очі. Тор, який бачив усе зблизька, чув у цих словах гіркий присмак зради. Історію гір часто пишуть ті, хто вижив, але не завжди ті, хто носив на собі знесилених колег. Навіть Олексій потім сумнівався, чи справді вона дійшла до вершини. Після тієї експедиції у Шанталь з'явилося прізвисько, яке назавжди прижилося з нею в альпіністських колах – «Чорна вдова». Причина була проста. Чоловіки поруч із нею раз за разом опинялися на межі життя і смерті, а сама вона виходила сухою з води. Усі бачили, правила для неї не існували. Коли пакистанська влада виписала штраф за незаконну зміну команди, вона просто розірвала папір і кинула його чиновнику в обличчя. Скандали лише підсилювали її міф і парадоксальним чином відкривали нові двері спонсорів. Інвестори знаходилися, гроші на нові сходження з'являлися, а черга охочих піти з нею в гори не зникала. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Шанталь вирушила в експедицію з легендою альпінізму Робом Голом, людиною, яка на той момент уже п'ять разів стояла на вершині Евересту і мала титул кавалера ордену Британської імперії. Здавалося, цього разу вона в надійних руках. Гол вмів керувати ризиком хірургічно точно. Його правила рятували людей не раз, але правила працюють лише якщо їх приймають. Але історія повторилася. На висоті близько восьми тисяч сімсот п'ятдесяти метрів Шанталь стала найслабшою у групі. Її губи посиніли, погляд розплився, вона ледве трималася на ногах. Гол наказав «повертайся вниз». Вона кивнула, ступила кілька кроків і впала непритомна. І знову команді довелося рятувати її, ризикуючи власним життям.
Серед тих, хто тягнув її до табору, був і Ед Вісторс. Вже вдруге він витягнув Шанталь із могили. У таборі вона відтанула швидше, ніж лід у пальнику. Комусь це здавалося силою організму, комусь зневагою до тих, хто її ніс. Адже наступного дня Шанталь сиділа в таборі, сміялася, жартувала, ніби нічого не сталося. Гол розлютився настільки, що публічно заявив: більше ніколи не візьме її у свої експедиції. І цим рішенням, як покаже час, він урятував їй життя. Бо вже наступного року, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, Роб Гол знову повів групу на Еверест. Того разу гору накрив найжорстокіший шторм десятиліття. Багато хто вцілів, але сам Гол і Скотт Фішер залишилися на схилі назавжди. Це був день, коли навіть ветерани зізнавалися – гора сильніша. А Шанталь у цей час паралельно намагалася підкорити сусідню Лхоцзе, вершину, куди ще не ступала жодна жінка. Вона повернулася в табір і заявила, що дійшла до вершини. Але доказів не було, і її репутація працювала проти неї. Більшість альпіністів не повірили її словам. У горах свідком має бути або камера, або напарник. Їй не пощастило ні з першим, ні з другим. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Шанталь разом із другом Ангцерингом Шерпою піднімалася на Дхаулагірі, ще один гігант Гімалаїв. У другому таборі вони зустріли італійську команду, яка попередила: вище на маршруті небезпечна тріщина. Другий табір – це межа, де багато хто вирішує, йдемо чи повертаємося. Вона обрала чекати. Італійці рушили далі, а Шанталь лише подякувала і зачинилася у наметі. Минуло п'ять днів. Коли італійці повернулися вниз, вони побачили той самий намет, напівзасипаний снігом. Усередині лежали два нерухомі тіла – Шанталь і Анг Церинг. У неї була зламана шия. Він задихнувся. Наймовірніше, на них обвалилася льодяна брила. Але ніхто цього не бачив, і правда про їхню смерть залишилася десь там, серед каміння й снігів. У хроніках гір часто бракує останнього рядка. Стихія не любить свідків. Для тих, хто знав Шанталь, цей фінал не став несподіванкою. Вона жила так, ніби правил для неї не існувало, ігнорувала небезпеку і нехтувала чужими життями. Але водночас вона була однією з найяскравіших постатей у світі альпінізму, жінкою, яка кидала виклик і горам, і людям. Вона вміла робити те, на що інші не наважувалися. І саме це притягувало й відштовхувало водночас. То ким була Шанталь Модюї насправді? Хижою маніпуляторкою, яка втягувала чоловіків у смертельні авантюри, чи талановитою альпіністкою, одержимою жагою абсолютної свободи? Гори дали свою відповідь. Вони завжди забирають тих, хто їх недооцінює.